Підприємство «Агрофорт» з 2006 року входить до структури МХП – міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій. Підприємство займається вирощуванням зернових, олійних та технічних культур, а також тваринництвом молочного напряму. «Агрофорт» обробляє майже 9 тисяч гектарів землі у 12 населених пунктах на території Кагарлицької, Таращанської, Ставищенської та Рокитнянської територіальних громад Київської області. Успішно справлятися із виробничими завданнями аграріям допомагає сучасна техніка, яка щороку поповнює автопарк. Нині на підприємстві працює понад 120 одиниць сільськогосподарської техніки. Серед нових технічних засобів самохідний оприскувач John Deere. Він обладнаний інтелектуальними рішеннями, які забезпечують швидкий, точний, високоефективний та диференційований догляд за сільськогосподарськими культурами. У межах реалізації проєкту Digital Farming та масштабування технології точного землеробства в Агрофорті оцифрували контури полів, проводять аудит ґрунтів, складають цифрові карти врожайності та застосовують супутниковий моніторинг транспортних засобів. А також відбувається диференційоване внесення засобів захисту рослин й добрив. За допомогою дистанційного зондування моніторять стан посівів. Окрім рослинництва, в Агрофорті розвинене тваринництво молочного напряму. На фермі виробництва молока, що у селі Шпендівка, утримується майже 700 голів великої рогатої худоби, з них близько 300 голів дійного стада. Виробництво молока в день становить 7240 кг. Вже декілька років у годівлі тварин застосовують систему Profit. У комплексі з інвестиціями в розвиток інфраструктури ферми та оновлення поголів'я ця система допомагає підвищити ефективність виробництва. Керування процесом та його контроль відбувається з допомогою смартфона. Усі дані надходять на головний комп'ютер, який проводить необхідні обчислення та корективи. У результаті двічі на день в один і той самий час тварини отримують корм детально розрахований і ретельно перемішаний таким чином, щоб кожна отримала саме стільки поживних речовин, скільки необхідно для найбільшої продуктивності. Водночас підприємство не обмежується лише веденням сільського господарства на території своєї присутності. Співпраця з громадами включає як адресну роботу з пайовиками, так і соціально-економічний розвиток населених пунктів. Агрофорту довірили для обробітку свої землі понад 3600 осіб.